Вітаю, шановні глядачі! Бажаю вам доброго ранку, якщо у вас ранок, доброго дня, якщо у вас день, і доброго вечора, якщо у вас вечір. Та приємної вам кави, якщо ви п'єте каву. Я п'ю каву. Та закликаю духів кави, вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть, скажіть, чи втручається хтось у долю тих, хто дивиться відео, близьких людей, чи впливає хтось, втручається, чи робить негатив, змінює долю, впливає негативно. Так, дійсно, агресивні дії. Ось ваша доля, показана карта долі. Рицарь мечів – це агресія дуже сильна і така. Тут немає причини, із-за чого. Тут просто заради того, щоб, ну, чинити вам погано. Агресія заради агресії. Більше всього впливають на фінанси, щоб не було грошей. Угу. До речі, це може бути родич або друг із дитинства, подруга, друг, чол... ну, може чоловік, жінка. Скажіть вищі сили. Тому що двойка мечів і п'ять пентаклів – це свідчить, що закритий шлях на гроші взагалі. Має повністю одрізано бути е, фінанси. Угу. Раніше у вас по долі бути, е, гарно мати роботу і е, мати постійний прибуток, щоб ви могли і накопичувати, і мати нерухомість, гарний бізнес. Ну, це все, що вам дали. Це навіть по роду переходить дуже сильний рід. Ну і тут втручаються. Намагаються вам зруйнувати життя. Ну, майже і зруйнували. Так, скажіть, допоможіть вищі сили. Що робити? Ага, не можна дивитися.
Стоять охоронці, мерці. Робив майстер, не можна знімати. Анулірую повністю всю програму магічну, весь вплив негативний знімаю, всіх охоронців анулірую, відсікаю, одвертаю, відправляю тому, хто слав, хто робив. Скажіть, вищі сили, що робити? Тут даже так, я вам скажу, що за вами от ваші предки, духи роду і янголи-охоронці встають зараз на ваш захист і Верховний суд. Отой, хто напав, отримає назад. Оце все лайно, що зробив, собі назад отримує. Одвертаю, відсікаю ворога на віки вічні, відкриваються всі шляхи і дороги на гроші, на здоров'я, на любов. Більше немає жодного негативу, причини. Да. Тут говорять так, що може у вас через таку страшну, ну, не знаю, крах, банкрутство, що з вами зробили, ну це зробили магічно. Виникла депресія. От ви ввійшли в цей стан депресивний, і тут вищі сили говорять, щоб ви не хвилювалися, що може пройти ще якийсь період, ви ще будете в очікуванні, в такій депресії, і до вас ідуть гарні прибутки, робота, гроші, що у вас відкрита буде дорога, знайдеться для вас можливість заробити. Убираю весь негатив, одвертаю, повертаю ворогові, хай він буде у депресії, хай він страждає. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу допомоги для тих, хто дивиться відео, близьких людей. Поставте захист міцний, зробіть, захистіть, і вдень, і вночі захищайте від ворогів. Більше ворогам дороги не давайте. Весь негатив, що роблять, поверніть їм назад, по Верховному суду, не на переклад на них самих буде так і так буде. Все погане і лихе не зворітите тому, хто робив, хто став, хто мороки робив, хто закривав шлях. Більше немає перекриття. Складую цю магію назад вертаю.
Дорога на гроші відкрита буде так. Да буде все сказане, здійснено, так буде. Так, давайте ще подивимось. Скажіть вищі сили допомоги, прошу. Для тих, хто дивиться відео, близьких людей. Чи лишився ще якийсь негатив вплив, чи втручається хтось у вашу долю, чи робить магію негативну? Угу. Порчу на самотність ставлять, дуже хочуть, щоб у вас ем, марніла краса, можуть ще скидати зайву вагу. Тут напала жінка, і вона напала так, щоб ви не були привабливі для чоловіка чи для свого хлопця. Ну, а, а може програтись, щоб і якщо дивляться чоловіки, і в чоловіків. Ну, тут може бути і набір от цієї зайвої ваги, а може бути і схильність, щоб був алкоголізм. І це все на самотність, щоб ніхто з вами не міг існувати, жити, одвертався від вас, хоча вам по долі бути красивою людиною. І робили навмисно як-то у майстра, але вони не багато за це платили. Маленьку суму заплатили якомусь майстру. І воно як-то лягло не дуже гарно. І ще вам могла ця людина наснитися. В сні приходити прямо. Снитися. Нічого. Ви навіть про неї могли не думати, а в сні прийшла ця інформація. Скажіть, допоможіть вищі сили, що робити? Повторює багато разів. Це не перший раз зроблено, раніше повторювали. І вже навіть це дійшло до такого маніакального стану в цієї жінки. Вона багато грошей витратила, щоб вам зіпсувати шлюб, або вашу красу зіпсувати, або якщо ви мали одружитись, може бути таке, щоб зіпсувати, щоб не було свадьби, щоб ви саме не вступили в шлюб, не підписали, ну, щоб не було розпису в ЗАГСі і взагалі.
Ну, вона як маніяк, вона багато фінансів на це, вже в неї і грошей немає, щоб вам робити таку, таке лихо. Вона маніяк, психічно хвора. Скажіть, вищі сили, що робити? Допомоги прошу. Допоможіть, будь ласка. Це жах. Ще й робили вінчання із мерцем. Ну, це раніше було зроблено, щоб з вас енергію ви, висмоктати повністю. Заперечую весь негатив, убираю, анулірую. Всю програму негативно знімаю, більше немає вінчання із мерцем. І спостерігає, може, через третіх осіб, якимсь чином спостерігає, наскільки ви виснажені, як важко жити. Заперечую весь негатив, убираю. Прошу вищі сили, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги на здоров'я, на життя. Усім, хто дивиться відео. Близьким людям повністю знімаю, анулірую негативну магію, кладовицьку магію, всі вінчання із мерцями розсікаю, розторгаю, більше не може мерець приходити, не прив'язаний. Тобі більше немає що тут робити. Твоя магія негативна вся анулірована, знята з тебе, і програма твоя анулірована, ти можеш вознестися і упокоїтись, вознестися більше. Немає на тобі прив'язки, немає цепа, звільняю тебе від магії, отпускаю на які. Більше не приходиш, буде так. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, допоможіть зняти всі переклади, обміни і подміни, всі скиди, всю зайву вагу, всі програми на алкоголізм знімаю, повертаю назад тому, хто ставив, хто робив, не на переклади, не на по колу йде, не по роду не передається, на того, хто робив, лягає і з ним остається. Буде так і так буде. Відсікаю, відвертаю весь негатив, всі порчі на самотність знімаю, край. Морок. З усіх, хто дивиться відео, близьких людей, очищаю енергетичний, фізичний простір, більше лиха зробити не зможе ворог. Все одразу на себе забере, буде так. Не буде все сказане, здійснено, так буде.
Так що вам е, на захист стають янголи-охоронці. Весь негатив повертають тому, хто робив. Одразу же. Міцний захист. І, <clears throat> ну що, це люди е, <clears throat> маніакальні. Вони можуть отримати, і, напевно, не перший раз вже отримають по голові за свої лихі дії. От. Але такі люди, вони якщо, ну, вони як одержимі, вони як психічне порушення у них є і ем, можуть повторювати. Але про це треба якби бути попередженим, ну, постійно, хоча б раз на місяць е, зробити захист, чистку собі. Може навчитися самому, самій, ставити свічки, чиститись. Дуже гарно допомагає сіль. Ванна із солью. Ви лягаєте і говорите, що ця вода, ця сіль забирає весь негатив. Можна одвар крапиви, полина і звіробій ще дуже хорошо допомагає. І лягать туди тридцять хвилин, п'ятнадцять, десять, а тоді розвернутися до отвору зливу і щоб водичка сходила із спини. Ну, спиною до е, отвору, де злив водичка сходить, ви говорите, що сходить повністю весь негатив. З цією сіллю уходить. На віки вічні буде так. І це вам буде як чистка. Можна робити хоч кожен день. Ну і з свічкою, звичайно, також відвідувати церкву, якщо ви вірите, ставити сорокоусти за здрав'я собі, близьким людям. Є, ну, добре, на цьому я буду завершувати. Хочу всім нагадати, щоб ви не забували про наших військових України. Робіть, будь ласка, донати, ставте, ой, верніше, ну, помічайте, якщо от поранені військові, їм дуже допомагають ці донати, і це працює. Якщо навіть одна гривня, дві гривні, от всі гуртом допомагають закрити оці збори, і це дуже ефективно.
От. Ще раз дякую за увагу. Бажаю вам, щоб ви були здорові, сильні, щоб у вас повернулася вся енергія, краса, молодість, все, що вороги вам ламали, забирали, щоб у вас відновився фінансовий канал, щоб у вас завжди були гроші, їх на все вистачало, вони ніколи не закінчувались. Буде так і так буде. Дякую ще раз за увагу. Бажаю вам приємної кави і до зустрічі!